Небезпека тут невидима. Відчути її можна лише за присмаком металу в роті або визначити на дозиметрі. Відтак, пояснюють працівники атомної станції, рівень радіації біля четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС нині невеликий. І спеціальних масок ЧАЕСники не одягають вже понад місяць. До Чорнобильської АЕС Віктор Янукович прибув, аби дати старт будівництву над четвертим енергоблоком нового конфайтменту.
Розпочинаємо церемонію запуску Слово має президент. Запрошуємо президента України дати старт технологічному циклу будівництва арки Чорнобильської атомної електростанції.
Спеціальна захисна споруда захистить повітря від радіації, пояснює глава держави. Окрім того, металева арка над четвертим енергоблоком гарантує безпеку прилеглим територіям. Конструкція не має аналогів у світі.
Сьогодні ми є свідками визначальної події в перетворенні об'єкта укриття на екологічно безпечну систему будівництва арки Чорнобильської атомної електростанції. Воно є важливим кроком на шляху спорудження нового безпечного саркофагу об'єкту укриття. Ця конструкція за своїми масштабами не має аналогів у світі.
Аби допомогти українським колегам зводити захисну арку, Олександр Кулібякін приїхав з Азербайджану. Чорнобильським повітрям чоловік дихає вже понад рік, а в поміч взявся тому, що не хоче, аби радіація дісталася і його країни.
Я нет, я живу сам в Азербайджане, я из Баку сам, да. Ну, мы как вроде как, ну, помощь, что ли, тоже прислали нас сюда, я крановщик, он на том большом кране. Да, и, ну, помогаем строить ваше укрытие, наше теперь укрытие.
Новий конфайтмент над четвертим енергоблоком обіцяють звести вже за 3 роки. Втім, Чорнобиль таки лишиться зоною відчуження, кажуть експерти. Адже для виведення радіонуклідів необхідно сотні, а то й тисячі років.